Як заявили, там після 18 травня вже буде зміна законів про мобілізацію, зміні законів. Те, що на роботі, на тій роботі, якій працює військовозобов'язаний чоловік, будуть видавати повістку. Типу, начальник навіть може видати повістку. Знаєте, що це мені цікаве? Це будуть чоловіки так боятися, що звільнятися навіть з роботи потрібно їм. От в чому суть. І звільняються зараз. Ну, суть навіть в тому, що якщо є бронь, звичайно, ви там залишитесь. Якщо нема, ви звільняєтесь. Тому що ніхто не хоче, ну, такий вибір, знаєте, або йди воюй, або йди в тюрму. Там же ж 5 років тюрми ставлять. Або йди воюй, або йди в тюрму. От, цікаво, так? Або третій вихід — це не працюєш, сидиш вдома і з голодовки даєш дуба, як то кажуть. Тому що гроші ж ти не заробляєш. Ну, суть в тому, що, розумієте, влада зараз придумала такі закони, мені здається, вони трішки повинні переглянути, тому що навіть на звичайних заводах немає броні. Є такі заводи, де немає броні. От. І по-любому їм треба це зробити, по-любому видавати бронь, тому що не буде робочої сили, буде жопа економіки. І так жопа, просто настає конкретна дупа. Реально. Далі, якщо так буде, то я не знаю, яка буде економіка, її просто не буде. Не буде чого перезавантажувати, як казав Чмут, перезавантажити економіку. Яку економіку ти збираєшся перезавантажити, я не розумію. І плюс до того, ну, мені здається, потрібно, щоб скоріш в Америці змінився президент. І все. Тоді будуть рішучі дії. Наразі цей президент не хоче не перемогти, щоб Україна перемогла, не, ну, не програла. Просто самі розумієте, що йде зараз в Україні. Людей стає менше. Підписуйтесь, коментуйте, діліться цим відео.